Будь-який чиновник, який приїжджає на Закарпаття, повинен виконувати певні подачки в бік центру. Закарпаття на грані нової Врадіївки. І адвокати, які намагалися в судах відстоювати інтереси бізнесменів, піддаються переслідуванням. Поліція прикриває місцевих прикордонників, підганяє зайві, відганяє зайві очі під час переїзду правильного в лапках бусика, іноді, іноді супроводжує, щоб товар доїхав. Політичні наслідки діяльності Колесникова дуже, дуже недобрі для влади. Вітаю, друзі! Поговоримо про Закарпаття, про кримінально-поліцейський транзит. В чому, власне, полягає формула виживання Закарпаття? В тому, що будь-який чиновник, який приїжджає на Закарпаття, повинен виконувати певні подачки в бік центру. Ми пригадуємо, як недавно затримали Петра Порошенка, протримали шість годин на кордоні і цим самим зробили послугу туди, наверх, Банковій. У відповідь на цю послугу Банкова закриває очі на діяльність місцевого поліцейського начальства і фактично у зв'язці з прикордонниками робить е, поліцейське начальство Закарпаття головним, так би мовити, наглядачем порядку на Закарпатті. Причому зрощення з криміналом поліції і прикордонників, воно природнє для Закарпаття. Тут свого часу Медведчук розвів таку фанаберію, що без кримінальників Медведчука взагалі кордон не працював, та й бізнес особливо не працював. Тому в різні е, пори політичних розборок Закарпаття то схилялось в бік націонал-демократії, то тихо сопіло в тряпочку під Медведчуком, а Медведчук, звичайно, формував порядки ще ті кримінальні. І ця спадщина медведчуківська там досить досі проявляється, бо е, ну, кримінал медведчуківський там зараз зрісся із владою, і враження таке, що зрісся він чи не під парасолькою поліції. Зараз розпочинається великий скандал на Закарпатті, тому що підприємці готові оголосити страйк, і причому такий досить серйозний. Тобто мається на увазі, що це буде і блокування, і, ну, Можна сказати, що Закарпаття на грані нової Врадіївки. От я весь час питав, де буде нова Врадіївка, враження таке, що Врадіївка тепер це Закарпаття. Отже, що ми маємо? Контракти видання, одне з найстаріших бізнес-видань, описує е, так ситуацію на Закарпатті. Адвокати, які намагалися в судах відстоювати інтереси бізнесменів, піддаються переслідуванням, але терпець може урватися. Ходять чутки про проведення страйку місцевих підприємців проти сваволі обласного поліцейського керівництва, зокрема, вимагають звільнити і провести розслідування про протиправну діяльність керівника Нацполу в Закарпатті Ярослава Колесника та його підручним. Яскравим випадком наїзду місцевої поліції на бізнес став епізод з обшуками та масовою бусифікацією працівників та власників готелю «Європа» в Ужгороді. Як говорять свідки, на паркувальному майданчику А Т Б-маркету по вулиці Собранецька, сто шістдесят А невідомими особами було вчинено ряд грабежів майна з автомобілів. Станом на початок січня двадцять п'ятого року правоохоронцям не було встановлено осіб грабіжників. Коли ж на тому місці один з підприємців Павло Зайкан з друзями побачив підозрілих осіб, то вони спробували затримати штемпів. З'ясували, що це були тихарі карного розшуку. Кримінальна розвідка так звана. <laughs> Після цього сторони розійшлися, але вже на наступний день до помешкання, де жив Павло Зайкан, ввалилися поліціянти, жодних документів на обшук та затримання чоловіка не пред'явили, в результаті вилучили мобільний телефон і особистий одяг Зайкана. Ну, нічого, нема що носити, нема в поліції в що вдягнутися. А його самого з зламаними ребрами, численними, численними забоями грудної клітини та голови, вивернутою ключицею повезли в невідомому напрямку. В типово бандитській манері потрощили хату, побили людей, до сліз довели дітей та жінок. Такі ж обшуки відбулися у всіх партнерів та співробітників Зайкана. Так жорстоко побили Арпада Деметра, Дмитра Янченка витягли з авто на очах дворічної дитини, почали бити головою об землю, прийшли і до власника готелю «Земля» Олександра Фелещака, Феделещака, в якого також влаштували погром. Зникло сорок сім тисяч євро, стирили, вилучили зареєстровану зброю, розгромили офіс та будинок. Всім затриманим виставили звинувачення в нападі на правоохоронців. Хоча камери спостереження А Т Б фіксують, як тільки тихарі показали свої корочки, люди розійшлися, потиснувши один одному руки. Тобто, ну це називається як до жирафа зайшло. Керівництво обласного нацполу, я думаю, що якраз генерал Колесник вирішив, що з цим треба якось щось робити, якось з цим скористатися, бо бізнес трамбують безсердечно. З тих, кого ще не відпустили, вибивають покази, та передавали привіти власникам підприємства з пропозицією вирішити за п'ятдесят відсотків частки від бізнесу. Коли люди відмовилися, почався тиск та погрози сім'ям, полювання на всіх родичів тощо. Отже, підприємці Ужгороду, Берегово, Ужгорода, Берегово, Мукачева та інших міст розглядають можливість оголосити страйк з вимогою відставки начальника головного управління Нацполу в Закарпатті генерала Ярослава Колесникова. Ну і про Колесникова. Видання «Стопкор» подає таку інформацію. До цього з дві тисячі п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Колесников працював на посадах звичайного опера карного розшуку в головному управлінні в місті Києві. Але в дев'ятнадцятому році, ну, політика змінилась, влада змінилась і почався стрімкий кар'єрний е, ріст пана Колесника. Він стає начальником управління карного розшуку в Київській області, а з двадцятого року заступником начальника головного управління Київщини. На Київщині якраз його асоціюють із певним пресінгом на е, е, аграрний бізнес, тобто аграрне рейдерство під дахом поліції, ну і ще забудовники. Ну, звичайно, забудовники на Київщині – це золоте дно, і їх доїть всім силовикам, це як ну, святе, святе правило. На самому ж Закарпатті, коли він опинився там в кріслі, в лютому двадцять першого року в кріслі голови Закарпатської поліції, він так особливо не відсвічував, працював тихо. Єдиний перший такий скандал медіа, медіа виник саме через дружину, коли його дружина на Mercedes джі ел двісті п'ятдесят з депномером раптом припаркувалась гордо на пішохідній зоні, ну і, звичайно, всякі стрімери, блогери і прочі, і прочі підсвітили це, ну і почалась хвиля, так би мовити, такого уважного слідкування за е, генералом Колесником з боку спільноти Закарпаття. Ну, я вже говорив, що на Київщині він позначився в агробізнесі, там, ну, Київ – це наркобізнес, і київська агломерація – це най, найжирніший, один з найжирніших, хіба що Одеса, Дніпро і Харків ще це ринки наркоти, тому Ну, успіхів особливих в часи Колесника на Київщині не проглядалося. Чи дахував він наркобізнес, невідомо, бо ну, раптом <coughs> змінилася влада і можна було добре заробити, так би мовити, репутаційно, не скільки фінансово. Ну, очевидно, що репутаційно Колеснику, Колесник вскочив, так би мовити, як сливка в окріп, дуже грамотно і підвищився до поліцейського генерала третього ранга і начальника поліції на Закарпатті. Але на Закарпатті воно, ну, оцей, так би мовити, баш на баш із центральною владою, він запрацював більш активно, тому що через Закарпаття особливо почалася війна, і народ ломанувся за кордон. І тут уже почалися абсолютно такі гнучкі схеми, бо оскільки прикордонники – це також є підрозділ Міністерства внутрішніх справ, то зв'язка поліції і, мабуть, певне верховенство поліції <coughs> над прикордонниками, вона почала працювати, бо е, <coughs> черговий скандал виник, і це вже прямо пов'язаний з Колесником, це нелегальний виїзд за кордон колишнього голови Конституційного суду України Олександра Тупицького. І, ну, там ще кілька фігурантів. Тобто, можна сказати, що найситіші біженці до Відня транзитувалися через Закарпаття. Не тому, що це найпряміша дорога, а тому, що це гарантовано, гарантований проїзд. Нагадаю, що Нестор Шуфрич під час війни, в той час, коли Петра Порошенка не випускали на парламентську асамблею НАТО, Нестор Шуфрич в двадцять другому році ледь не щотижня їздив до Будапешта. Тому справі Тупицького почали колупати, і такі, як писало видання «Слідство інфо», це за його інформацією, подальші дані, які я оприлюднюю. Отже, «Слідство інфо» виявило, що джерела, на які посилаються журналісти, стверджують, що Тупицькому коридор через кордон організували за сто п'ятдесят тисяч доларів, і, ймовірно, цей інсайт, такий левова частка цієї суми могла потрапити саме до кишені Колесника як керівника поліції прикордонного регіону. Наразі ця інформація є неперевіреною, тобто це версія, нагадаю. Але в чому, власне, прив'язка до Колесникова трапилася? Прив'язка в тому, що сімнадцятого березня двадцять другого року Олександр Тупицький виїхав автівкою Toyota Camry через пункт пропуску Косино. Перенаправлення було організоване групою, до якої входили прикордонники і поліціянти. Авто, на якому Тупицький, ймовірно, перетнув кордон, Це така Toyota Camry, ну, з номерами відповідними, я не хочу нагадувати. Отже, почалося, ну, оскільки трапився скандал, і в Києві це багатьох збісило, ну, від, довелося кинути, так би мовити, костомаху Києва, тобто знайти стрілочника. Стрілочником тоді е, назвали або призначили заступника начальника з превентивної діяльності Берегівського районного відділу поліції Яна Мікшу. За словами прокурора Офісу генпрокурора Романа Крупки, Мікша начебто особисто стежив за тим, щоб прикордонники пропускали певні автомобілі без перевірки пасажирів і огляду транспортних засобів. За півроку, за даними слідства інфо, незаконний заробіток в цій схемі міг скласти півмільйона доларів. Отже, далі, крім Яна Мікші, ймовірно, сприяв цій, роботі цієї схеми співробітник Державної прикордонної служби Роман Макуха. В правоохоронних органах кажуть, що чоловіків незаконно переправляли до іншої держави в прикордонних пунктах Косино та Лужанка. А от тут питання, бо мова йде також і про, може йти мова про начальника Закарпатського Т Ц К полковника Савчука. І тут, ну, коли запускається така схема, ми, ми пригадуємо, що в нас Закарпаття завжди згадується з річкою Тиса, в якій щотижня виловлювали потопельників, які хотіли залишити країну. Очевидно, що пропаганда розкручувалася так, що люди лякалися і йшли, і бігли до е, рішал. Рішали, звичайно, мали свою таксу. Отже, е, що е, дослідили журналісти-розслідувачі слідства інфо? За попередньою інформацією від місцевих джерел, які побажали залишитися анонімними, під контролем Ярослава Колесника, ймовірно, знаходиться схема переправи військовозобов'язаних чоловіків за кордон в пунктах пропуску Дзвінкове, Лонія, Косине, Барабаш, Лужанка, Берег Шуша, Шурань, біля берегу. Тобто пряма мова, поліція прикриває місцевих прикордонників, підганяє зайві, відганяє зайві очі під час переїзду правильно в лапках бусика, іноді, іноді супроводжує, щоб товар доїхав, розповідають інсайдери. Вони також називають можливий прайс такої послуги – сім тисяч доларів з особи. Про це, зокрема, пишуть онлайн-медіа в відкритому доступі. Ну, про це говорилося, бо, по суті, в світлі е, оцих загибелі людей у Тисі, звичайно, що була розігнана серйозна істерія. І от місцеві люди е, кажуть, що якщо такі підтвердження відповідають дійсно, твердження відповідають дійсності, то масштаби схеми вражають. Кожен такий бус може містити до тридцяти чоловіків.
А подібних транспортних засобів через пункт пропуску курсує до десятка протягом тижня. Зі слів місцевих жителів, певний відсоток Колесник має й від так званої бусифікації. Тобто, по суті, схематоз такий, що коли ми бачимо, що трамбують бізнесменів, то трамбують, тобто є спочатку наїзд від Т Ц К, потім все це розкручується, розкручується, потім підтягується поліція, врешті людей затримують, і люди мають можливість відкупитись за п'ять-десять тисяч. Це те, що гуляє відкрито на вустах жителів Закарпатської області. Тобто хтось відкупився, кум, сват, брат. Знаєте, ці чутки, вони не можуть без, бути безпідставними, тому що, судячи з того, скільки людей на Закарпатті так якось дуже весело і впевнено почуваються, вони собі викупили проїзний квиток, якщо не в генерала Савчука, то полку... Ой, якщо не в полковника Савчука, то в генерала Колесникова. Колесника. Ну, принаймні, атмосфера на Закарпатті зараз вибухова, і це може призвести до, ну, що тут казати, ми пригадуємо часи Януковича, коли якесь невеличке містечко на Миколаївщині спричинило суперхвилю невдоволення, тому що стане е, таким спусковим гачком для Закарпаття, можливо, навіть страйк підприємців. Подивимося, але політичні наслідки діяльності Колесникова дуже, дуже недобрі для влади.